Привіт, мій любий глядач! Це відео знайшло тебе не просто так. Як отримати в цьому житті все, що ти захочеш, здійснити будь-яке бажання, знайти правильну людину для стосунків, отримати якусь певну суму грошей, роботу мрії, взагалі просто бути щасливим. Тобі не потрібно робити якихось надзвичайних дій. Тобі просто варто виконувати певні правила. І якраз в своєму блозі я розповідаю про те, що кожна людина, вона сама творець свого життя. І це відео також буде розповідати про певний набір речей, які ти маєш робити, просто щоб створити те життя, яке ти хочеш. Тому підписуйся, став лайк, і ми починаємо. Коли душа приходить в цей світ, кожній з них дається певне право, право вибору. І кожен з вас здатний обирати життя для себе. Але як це робити правильно? Перше у нас на черзі – це знати те, чого ти хочеш досягти по цьому життю. Це знати до деталей, на якій машині ти хочеш їздити, ким ти хочеш працювати, скільки грошей ти маєш мати за річну там заробітну плату. Це все ти маєш знати, тому що більшість людей хочуть чогось такого невизначеного, наприклад, здоров'я, щастя, грошей, але це не точні визначення того, що хоче людина. Тому що якщо ми заглибимося в конкретність цих питань, це для когось щастя це буде, наприклад, багато дітей, там якась ферма, а для когось щастя це буде там дом на Мальдівах і спокійне життя на самоті. Тому ви маєте знати, що ви хочете. Тому що дуже багато людей доживають до певного віку, там до тридцяти, до сорока років, і їх запитуєш, а що ти взагалі хочеш мати в цьому житті? Яка твоя мрія? І більшість з них навіть не знають, що їм відповісти. Тому обов'язково потрібно знати, чого ви хочете. Просто сідаєте і починаєте записувати на бумагу, чого ви хочете досягти, ким ви хочете стати. Не соромтесь замовляти як можна більше. Якщо ви хочете яхту, пишіть яхту. Якщо ви хочете там якийсь свій бізнес, пишіть це. Тому що у нашому світі вистачить ресурсу для всіх. Але оці рамки, які існують у нашому мозку, що е, там я маю стільки-то заробляти, щоб стільки-то отримати, щоб купити собі цю яхту, це так не працює. Це лише обмеження, які є у нас в голові. І чим більше ми їх притримуємося, тим більше вони нас обмежують в ці рамки. І тому так ми ніколи не купимо цю омріяну яхту. Тому не соромтеся писати свої бажання на повну катушку, просто розкатайте свою губу на максимум і напишіть от буквально те, що ви хочете. Після того, як ви написали, потрібно діяти. Ні в якому разі наш світ не почне вам сипати на голову якісь там багатства або е, там кохану людину, якщо ви просто лежите на дивані. Потрібно діяти. Тобто ви маєте вже встановити собі ціль, яку ви собі придумали, і далі ви просто починаєте потихеньку переставляти до неї ноги, тобто діяти. Але коли ми тільки починаємо діяти, що у нас приходить? Це Такий мандраж перед тим, що коли ви почали там щось робити для втілення своєї мрії, наприклад, для виконання свого бізнесу, для відкриття його, ви починаєте максимально там шукати якихось інвесторів або там з якимись людьми взаємодіяти. І у вас такий от, така нервотрьопка починається, така тривога за те, що ось щас я зроблю і щас я отримую те, що я хочу. Ні, от максимально. Коли ви прикладаєте зусилля до здійснення своєї цілі, вам має бути взагалі байдуже. Байдуже, який результат ви отримаєте, байдуже, яким чином здійсниться ваша мрія, байдуже взагалі, коли настане от, оця мрія, коли вона здійсниться для вас. Вам має бути абсолютно по барабану. Дуже багато людей, і включно я, дуже часто, коли там ставлять собі якусь ціль, починають діяти, так, починають крутити в голові цю ціль, наприклад, там маніфестувати, медитувати, візуалізувати собі цю мрію, але оцей мандраж, він з'їдає абсолютно все. Ви маєте просто забити на це, просто ви записали цю мрію і ви забули про неї до того моменту, як вона здійсниться. Просто працювати, просто виконувати дії, переставляти ноги в напрямку цієї цілі, але ні в якому разі не тривожитися за неї, тому що коли ви настільки сильно тривожитеся, ви віддаєте дуже багато енергії на оці думки, оці накручування себе, як там здійсниться моя мрія, а коли це буде результат. І замість того, щоб використовувати цю енергію на дії, які справді принесуть результат, ви використовуєте її на цю тривогу і цю надважливість цієї події. Ви маєте ставитись до цієї цілі так, наче вам байдуже, здійсниться вона чи ні. І, чесно сказати, це взагалі така порада вам по життю, от на все реагуйте нейтрально. Коли ви надсильно емоційні, сильно накручуєте себе, у вас дуже така велика реакція на якісь події в цьому світі, на слова інших людей. Ви дуже багато витрачаєте своєї внутрішньої енергії, своєї, свого внутрішнього ресурсу. І вам вже не вистачає на те, щоб здійснювати свої мрії, на те, щоб якось насолоджуватися цим життям своїм. Тому що ви дуже багато виплескуєте це в реакцію на події цього світу, на людей. Але ви розумієте, що ваша реакція – це лише ваша проблема. І ніхто не зможе її вирішити, окрім вас. Наприклад, якщо навіть якась людина там злиться на вас або там хоче вас насварити, те, що ви реагуєте на неї, що вона там така сяка пересяка, це лише ваша проблема. Ви маєте бути нейтральними абсолютно до всього в цьому житті. І тоді ваші бажання будуть виповнитися по щелчку пальця. Взагалі, менше тривожитися – це не тільки якась така езотерична порада, а й медична, тому що буквально, навіть якщо розібрати всі ці психологічні підходи до здійснення там свого бажання, то тривожитися – це взагалі саме гірше, що ви можете зробити. Цим всім ви зупиняєте абсолютно будь-який розвиток, тому що ваша енергія витрачається на ці думки нав'язливі, які вам не потрібні, які тільки зупиняють ваш рух. Третє правило тире порада – це виходити з зони комфорту.
Нещодавно я прочитала одну книгу, і частково вона наштовхнула мене на зняття цього відео, хоча у мене є схоже відео про те, як хакнути свою реальність. Отут силочка на це відео. Це виходити з зони комфорту. У цій книзі був герой, який був максимальною невдахою, який працював на якійсь звичайній роботьонки, там його принижували, з нього всі сміялися. І він вирішив покінчити життя самогубством. І врешті-решт він зустрів людину, яка не тільки його зупинила від цього, а ще й направила на такий шлях, що він став абсолютно кардинально іншою особистістю. І ця людина постійно давала йому завдання. Постійно давала завдання, щоб він виходив з зони комфорту. І спочатку це було щось таке, там, сказати в магазині, щоб йому поміняли там булочку якусь на іншу. Ну, щось таке банальне, да? А далі він в кінці йому дав завдання посісти місце свого начальника, якого він дуже ненавидів. Тобто він змусив його діяти як людину, якою він не являється. Тому ви не зможете отримати всі блага, які ви хочете, наприклад, там потрібного партнера в життя, там, або гроші, або там якийсь бізнес, якщо ви не являєтесь тою людиною, яка потенційно на це здатна. Тепер візьмемо ситуацію. Наприклад, ви визначились з ціллю, яку ви хочете здійснити. Наприклад, це якийсь там бізнес. Але ви все ще зараз являєтесь людиною, яка, наприклад, працює в найм. І ви мислите з точки зору не тої людини, яка має свій бізнес, а тої людини, яка працює в найм. Ви маєте уявити себе тою людиною. Ви маєте поставити себе на місце тої людини, у якої є свій бізнес. Наприклад, там дуже часто багаті відомі люди, вони встають дуже рано, вони займаються спортом, піклуються про своє здоров'я, а ви там, до прикладу, прокидаєтесь там в одинадцять ранку. І от уявіть, що ви та людина, у якої є свій бізнес, у якої багато грошей, як би ви себе поводили? Звичайно, ваш день і ваша поведінка, вона б відрізнялася від того, ким ви є зараз. І це стосується навіть не тільки якоїсь рутини, там, піклування про себе, це стосується мислення. Тому що зазвичай багаті успішні люди, вони дуже впевнені в собі, вони дуже знають, чого вони хочуть, вони мають якусь стратегію по життю, вони знають, там, планують якось своє життя. І ви маєте неначе зіграти акторську гру, неначе ви є цією людиною, навіть залишаючись на тому місці, на якому ви є зараз. Наприклад, працюючи в найм або працюючи на звичайній роботі, все одно ви маєте змінювати себе всередині. Ви маєте грати, неначе ви є ця людина. Нехай декорації навколо вас, там навколишній світ, люди навколо вас не залишаються тими ж. Але коли ви починаєте змінюватись внутрішньо, коли ви стаєте буквально тою людиною, Потихеньку вони почнуть змінюватися, от побачите. Ви маєте звикнути до того, що ви будете мати. Ви маєте звикнути до певного шляху мислення, ви маєте звикнути до е, певних установок, які мають люди, якими ви хочете стати. Або люди, у яких є партнер, там, кохана людина, або люди, у яких там є, е, от є щось, що ви для себе хочете. Тому що зараз ваша зона комфорту, вона дуже така обмежена. Наприклад, там ви розумієте, що ви е, заслуговуєте тільки на якусь е, певну зарплату, і далі вже це якесь таке далеке майбутнє для вас. Ви маєте зараз вже відчувати, що ви заслуговуєте набагато більше, тобто розширювати свої границі дозволеного. І саме оця така акторська гра, вона є дуже крутим таким методом для того, щоб звикнути до цієї зони комфорту і розширити її. Тому що у цій книзі буквально розказують про те, що щоб стати ким ти ніколи не був, ти маєш кожного дня робити те, що ти ніколи не робив. Тому що навіть якщо ти будеш знати свою ціль, будеш якісь дії робити, але внутрішньо ти будеш залишатися все тою ж людиною, яка там працює від зарплати до зарплати, так і залишиться. Ти маєш змінюватися внутрішньо і ставити себе на місце тої людини, якою ви хочете стати, і робити те, що ви ніколи не робили. Виходити з зони комфорту, відстоювати якісь свої особисті кордони, бути впевненіше, бути е, з тими якостями, які має відповідна людина до того, що ви хочете отримати в цьому житті. Ви можете сказати, що це взагалі за безглуздя. Тобто я маю стати іншою людиною. Але ж я – це я, я хочу залишатися собою, я хочу там робити тільки як я хочу. Давайте задумаємося над тим, хто взагалі є я. Кожна людина – це буквально сумісність всього, що вона пройшла за це життя. Тобто все, що вклали в неї батьки, все, що вклало в неї суспільство, все, що вона прочитала, продивилася, побачила, все це змішалося в її особистості. Чи готові ви прожити в своїй особистості, якій ви є зараз, все своє життя? Якщо так, то це відео явно не для вас. Якщо ні, то створюйте себе заново. Тільки кожен з вас може збудувати свою особистість, зможе стати там багатим, успішним, зможе мати родину або мати кохану людину поруч, отримати там всі блага, які ти хочеш, тільки якщо ти сам себе збудуєш. І все одно ти і далі будеш сукупністю всіх речей, які тебе оточують. І тільки якась така маленька крупиця – це буде та особистість, яка сформувалася на основі цього всього. Тому будуй себе сам. Тим більше я ж не кажу відмовлятися від якоїсь своєї звичної поведінки, від там свого почуття гумору.
Ви маєте просто трошки апгрейднути себе, трошки зіграти цю акторську гру на рахунок там своєї впевненості, на рахунок того, як ви там дієте, на рахунок вашої рішучості і робити те, що ви ніколи не робили. Але це не означає, щоб ви відмовились повністю від того, ким ви є. Ось ця книга, вона максимально така проста, але я навіть не думала, що вона наштовхне мене на такі думки, тому що після її прочитання я сама замислилася над тим, щоб постійно виходити з зони комфорту, постійно робити ті дії, які робить та людина, котрою я хочу стати. І нарешті, до чого ми дійшли, це останнє таке правило, останній пункт – це вміє чекати і проявляти вдячність. Коли ви почнете робити всі ці речі, про які я вам розповідала в цьому відео, реальність не одразу почне реагувати. Потрібен пройти час. І тільки поступово декорації навколо вас почнуть змінюватися, і ви поступово почнете переходити на ту вітку реальності, яку ви хочете мати в своєму житті. І саме тому такий важливий пункт – це не тривожитися, не чекати, що завтра там на мене впаде мільйон доларів. Такого не буде. Максимально безпристрасно, максимально нейтрально відноситися до всього-всього. Щось вийшло – класно, я радий. Поки щось не вийшло, я теж радий цьому. Максимально нейтралітет по поводу всього. І вміти чекати. Просто кожного дня ви виконуєте ці дії, ви не тривожитесь, ви знаєте, чого ви хочете, ви знаєте, що рано чи пізно все одно світ приведе вас до того, чого ви хочете отримати. І помічати якісь маленькі речі, які стаються навколо вас, дякувати за них. Наприклад, там десь ви пішли гуляти, побачили там е, якусь красу природи, і ви подякуєте, що ви живете в цьому світі, і ви здатні бачити таке. Подякуйте просто якимось банальним речам, що ви там спите вночі під теплою ковдрою, за смачну їжу. І коли ви транслюєте отаку енергію вдячності, то світ все збільшує, збільшує навколо вас оцю позитивну енергію. Тобто там десь гроші знайшли, там все, ще більше грошей вам десь попало. Тому максимально акцентуйте увагу тільки на позитиві і на вдячності, і вмійте чекати. Тому що якщо ви транслюєте світу страх або тривожність, то, звісно, він буде збільшувати цей страх і тривожність. Він наче зеркало. Що ви транслюєте, те ви і отримуєте. Тому оця акторська гра, коли ви просто уявляєте себе тою людиною, якою ви хочете стати, така безпристрасність по поводу всіх ваших бажань, і просто спокійно робити дії, не очікуючи, що там завтра щось станеться. Ви ніколи не знаєте, як це станеться. Просто е, закріпіть собі в голові. Ви ніколи не знаєте, яким чином світ повернеться так, що ви прийдете до своєї мети. Але це однозначно станеться. Просто не думайте, не думайте, просто робіть і направляйте всю свою енергію в дії. І рано чи пізно декорації навколо вас зміняться, і ви отримаєте те, що ви захочете. От зараз в кінці відео я хочу, щоб ви взяли собі челендж, хоча б тиждень спробувати Робити всі ці поради, які я вам дала в цьому відео. І ви вже до кінця цього тижня побачите, що потроху декорації навколо вас змінюються. Це буде якась мікроскопічна доля, можливо, вашого бажання, якщо воно таке дуже масштабне, але це буде траплятися. Я і мої клієнти, мої люди, які приходять до мене на розклади, вони вже неодноразово здійснювали своє бажання. І просто цьому варто переконатися. Хтось може не вірити, хтось може думати, що це якийсь бред, якийсь, це не працює. Просто спробуйте хоча б один тиждень, і ви побачите, як світ навколо вас зміниться. А я вам щиро дякую за перегляд цього відео, за лайки та коментарі, які ви залишаєте. Хто хоче детальніше дізнатися про всі мої послуги, замовити персональний розклад, і я вам буквально дам дії, які ви маєте зробити для здійснення свого бажання. Тому переходьте до мене в Інстаграм, ссылка під цим відео. Всім дякую! І пам'ятайте, що кожен з вас сам творець свого життя.